Великодні вихідні у рятувальників пройшли неспокійно. Так, п'ятнадцятого та шістнадцятого квітня на території Шосткинської громади сталося п'ять пожеж, повідомив фахівець відділу забезпечення заходів з попередження надзвичайних ситуацій Ігор Алпанов.
Безпосередньо два виїзди було пожежно-рятувальними підрозділами на гасіння сухої рослинності, два виїзди на ліквідацію пожежі в господарчих спорудах і одна пожежа була безпосередньо горіння сміття на відкритій території.
Також вогнеборці ліквідовували наслідки дорожньо-транспортної пригоди, яка сталася увечері шістнадцятого квітня на вулиці Воронізькій. По приїзду на місце події рятувальники побачили перекинутий автомобіль, який лежав на даху і з-під якого витікав бензин.
Рятувальниками було оточено місце безпосередньо дорожньо-транспортної пригоди і забезпечено безпекою, щоб дана автівка не загорілася, не відбувся вибух безпосередньо бензину.
Після того, як рятувальники запобігли вибуху, вони перевернули автомобіль і, деблокувавши капот, знеструмили транспортний засіб.
Того, щоб не виникло ніякої іскри, яка знов-таки могла призвести до виникнення пожежі.
В той же час шосткинські правоохоронці забезпечували на вихідних громадський порядок. Вони чергували не тільки у храмах під час великодніх богослужінь, а й по всій території району, розповідає інспектор з комунікації Шосткинського районного управління поліції Інна Фролова.
До охорони громадського порядку було задіяно необхідну кількість поліцейських, які патрулювали поблизу кожного храму, не тільки коли відбувались релігійні святкові заходи, а також і всю комендантську годину.
Зокрема, під час богослужінь правопорушень виявлено не було, однак самі святкові та передсвяткові дні позначилися кількома Д Т П.
Під час богослужіння правопорушень виявлено не було, однак самі святкові дні пройшли неспокійно. Так, у п'ятницю чотирнадцятого квітня сталося Д Т П на перехресті вулиць Марата, Знаменська, Чернігівська та Кожедуба в місті Шостка. Водій, рухаючись на автомобілі «Кіа», не слідкуючи за дорожньою обстановкою, не надав перевагу у русі велосипедисту, унаслідок чого водій авто допустив наїзд на велотранспорт, велосипедист від госпіталізації відмовився, водій авто перебував у тверезому стані.
У той же час чотирнадцятого квітня сталася ще одна дорожньо-транспортна пригода, цього разу зі смертельним наслідком.
тридцятирічний чоловік, перебуваючи за кермом автомобіля Volkswagen Transporter, здійснив виїзд за межі проїзної частини, де допустив наїзд на нежилий будинок. У результаті автопригоди водій отримав тілесні ушкодження та був госпіталізований до лікарні, а тридцятидвохрічний пасажир від отриманих травм загинув на місці події.
За даним фактом, поліція відкрила кримінальне провадження за частиною другою статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України «Порушення правил безпеки дорожнього руху». Наразі досудове слідство триває. Також Інна Фролова проінформувала і про Д Т П, яке сталося шістнадцятого квітня по вулиці Воронізькій.
Водій, рухаючись на автомобілі Toyota Land Cruiser по вулиці Воронізька в місті Шостка, не слідкував за дорожньою обстановкою та не впорався з керува-, з керуванням, внаслідок чого здійснив наїзд на електронну опору та паркан, після чого авто перекинулось. Водій та пасажир отримали легкі тілесні ушкодження, а авто було поміщено на майданчик для тимчасового зберігання транспортних засобів.